Доброго дня. Скажіть, будь ласка, це кандидат від удару в першому окрузі?
Здравствуйте. Да. Алла Семенюк.
А я просто дивився в інтернеті, ніби там іншого хлопчину від удару цей по 48-му виборчому окрузі виставили.
Это все правда.
Ні, просто я. Ну, вони точно від удару йдуть? А я просто дивився.
Стопроцентно. Це не чорна інформація, це дійсно так, як є.
Ні, я просто дивився в інтернеті, що вона зараз от є депутатом Київради від блоку Черновецького. Ну, це достовірна інформація, можете зайти в інтернет подивитися.
Я вас зрозуміла, але вона дійсно йде від удару.
Так а що, удар виставляє людей від блоку Черновецького? Ну це ж неправильно.
Ну, я теж вважаю, що неправильно. Ви не хочете прийти на зустріч з Віталієм і сказати йому про це?
А коли буде зустріч?
Десь на цьому тижні.
А де?
Залиште контактний телефон, вас повідомлять про місце і час проведення.
Добре, поспілкувався.
Чекаю.
093 511 93 60.
Так. Да. Да. 60. Ім'я по батькові.
Володимир Миколайович.
Миколайович.
Ну це буде десь на вихідні, бо я так не можу.
Ну, десь чи в суботу, чи ввечері в п'ятницю, чи в суботу десь.
Ага. Ну десь тут буде, так?
Да. І вам обов'язково зателефонуйте.
Добре, дуже дякую. Дякую.